Що це і що це за шари?
Це декоративна система утеплення від San Marco. Е, Оце показана пошаровість е, вкладання шарів по системі утеплення. Там нижче є клей для приклеювання пінопласта або мінеральної вати, потім сам утеплювач, потім іде е, кутники та сітка, яка топиться в шарі е, матеріалу колбетон. Колбетон – це е, суміш для приклеювання та армування е, системи утеплення. Потім Marcotherm Primer – це е, ґрунтовочка з пісочком спеціальна адгезійна. І далі декоративний е, матеріал, декоративна штукатурка Акрисіль Декора. Тут є різні варіації унікальних декоративних ефектів. Такої системи утеплення з такими декоративними ефектами та такими властивостями по утепленню нема, нема ні в кого. Взагалі тут є ще отакі унікальні декоративні ефекти. Ви такий декоративний ефект для фасаду десь бачили? Або отаку скелю. І ще багато інших є. Заходьте до нас.